Наче ми не знаємо.
А баби-знахарки?
Може, є тихенько, та ми не знаємо.
Знахарки, які лікували дітей.
Тепер таких немає.
А були?
Були.
Було.
А як їх звали?
Ну, ось Галя Йовпачка, вона теж дітей лічила.
Як-як?
Галя Йовпак.
Йовпак.
Ага.
Йовпачка, да? А як вона лічила?
Йовпак. Ну, наприклад, якийсь враз там, що це там за болезнь, враз, то вона викачувала той враз, і дітям там щось шептала.
Шептала.
А що це таке враз?
Ну, десь там, як тобі,
Усередині підірвана чи що.
десь у середині десь щось там ото болить.
Та ставили на місто.
Да.
А коли вона викачувала, вона казала якісь слова?
Ну, а й обов'язково. Але ж вона не казала, щоб я чула.
Тихенько ми, щоб
Вона сама собі там
А були такі, що на віск виливали?
були. У мене, ну, хлопець у мене болів сильно, як малий був. Та я вже тих бабів, скільки їх перенесла, то аж у Гнатовці. Одна баба читала, то вона читала все вслух. Я вивчила слово в слово. Ну і останній раз пішла я до неї, а вона каже: "Тамара", кажу, "що?
Що там було?
Я знаю, ти все вивчила, вивчила, забудь. Чого? Бо все на твоїй дитині окошиться. Слухай, наче взяли і рукою зняли".
Ви забули? І не пам'ятаєте геть?
Ну, так щось. Якось на небеса, там буде ім'я твоє, та царство Бог.
я не пользувалася, не знаю.
Ну, отаке, ну, не помню я вже геть. А знала геть усе.
А ви лікувала сина?
Ну, я тільки не знаю, чи то вона вилікувала, бо я, ой.
А до медицини офіційної ви зверталися? До бабки йшли тоді, коли вже не міг помогти там фельдшер, да?
Да, вже мені врачиха сказала, знаєш, що йди до бабки, Ніна Васильівна, Сережі.
Чи зразу йшли?
Він в сухотах вроді родився. Та каже, знаєш що, Тамара, йди, шукай бабку, бо ми нічого не зробимо. Він родився 3 кіла і 50 грам, 5 місяців прожив 2 кіла і 500 грам.
Це туберкульоз був? Чи
Ні, сухоти.
що це таке, розкажіть?
Ну, таке, що, ну, дитина як рахіт стає.
То це рахіт, може, й був у нього?
Живіт, голова. Ну, казали сухоти, я там знаю.
От сухот багато вмирали, я дивлюсь по метричній книзі. А скажіть, чи були у вас баби, які могли гадати? Кидать там на квасолю, на зірки, на карти.
Колись на квасолю ворожили.
А як це?
Та отак.
Так.
Моя мати навіть на квасолю ворожила.
<laughs> Да.
Ну, розкажіть, як там можна...
Оце візьме 32, наче квасолини, і ото тако ростой, ростой, а тоді на три кучки, на три кучки і на три кучки.
Угу.
Це 9 кучок зробить. Ну, а тоді і діле там по дві Де дві попаде квасолини, а де три квасолини, якось там вона. Як три хорошо, як дві погано.
Залишиться, да? Це їй треба було поставити якесь питання?
Ну, і щось же ж, навірно, ну, щось же ж думала, як ворожила.